Вітаю вас, малята! В кожній хаті, в кожнім дому незвичайні є прибори, є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Це побутові електроприлади або домашні помічники. Вони оточують нас вдома і як добрі помічники допомагають нам усюди. Ці прилади полегшують і пришвидшують виконання багатьох справ. Їх називають побутовими тому, що використовуємо ми їх у побуті, а електричними тому, що працюють вони від електричного струму, і їх потрібно вмикати в електричну мережу. Зараз ми пригадаємо, які побутові прилади допомагають нам на кухні. Кухонний комбайн допомагає змішувати та подрібнювати продукти. Електричний чайник нагріває воду. Міксер змішує та збиває продукти. Микрохвильова піч нагріває або готує смачні страви. Посудомийна машина миє посуд після смачного обіду. Тостер підсмажує хліб. Холодильник охолоджує та зберігає продукти. А які побутові прилади можуть знаходитись у тебе в кімнаті? Телевізор потрібен для перегляду цікавих мультфільмів, фільмів та передач. Ноутбук або комп'ютер для ігор та занять. Пилосос для прибирання кімнати. Вентилятор для охолодження повітря в жарку погоду. А матусі допомагає пральна машина, вона пере брудні речі. Праска прасує випрані речі. Фен та плойка допомагають створювати гарні зачіски. А зараз пограємо в гру «Чого не стало». Уважно подивіться на предмети та запам'ятайте їх. Заплющіть очі. Скажіть, якого предмета не стало?
Вірно, не стало телевізора. Заплющіть очі. Якого предмета не стало? Так, праски. Готувалися. Заплющіть очі. Якого предмета не стало? Вірно, ноутбука. І останній раз заплющіть очі. Якого предмета не стало? Молодці, пилесоса! А ви знаєте, щоб користуватися електричними приладами, слід бути дуже обережними та дотримуватися правил безпеки. Давайте розглянемо правила безпеки при користуванні електричними приладами. Не можна вмикати всі електричні прилади одночасно. Це може призвести до пожежі. Не торкайся вологими руками електроприладів. Не залишай без нагляду ввімкнені електричні прилади. Не можна дітям доторкатися до електроприладів, які працюють. Користуватися можна тільки справними електроприладами. І головне, користуйся електроприладами тільки з дозволу дорослих. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Про побутову техніку. Яка ж вона? Незвичайна, електрична. Що робить? Миє, чистить, готує. Без неї ми як без рук. Машини-помічники в нашій оселі. Дякую вам, дітки, за увагу. До зустрічі, малята!